А в нас впала радуга. І то на зупинці сімнадцятого автобуса. Десь в районі зупинки. Від зупинки рядом гарна, гарна радуга. Дощ на вулиці маленький, але на тепло видно. Веселка, не радуга, а веселка, верніше, все, о- уходить потихеньку. Буде весело, красиво і на Пасху гарно буде. Я- Новина гарна для України. Україну виживай. Русні пізда.